Історія про доброго привида. У темному старому будинку на самому краю містечка мешкав привид на ім'я Біллі. Йому було зовсім самотньо, бо всі боялися заходити до покинутого будинку, вважаючи, що привиди завжди злі і небезпечні. Одного осіннього вечора напередодні Хеллоуіна до старого будинку переїхала нова сім'я з дітьми, братом Максом і сестричкою Ліною. Макс і Ліна були дуже допитливими. Коли сонце зайшло, вони почули шурхіт. Ліна, звісно, трохи злякалася, але Макс сказав:
Ходімо, подивимося, що це?
Вони обережно піднялися старими сходами, які трохи скрипіли, і почали шукати привида. А тим часом Біллі теж трохи хвилювався, адже боявся, що діти його злякаються і втечуть, як це траплялося завжди. Коли діти наблизилися до горища, вони почули, як хтось ледь чутно шепоче, і раптом побачили привида Біллі, який ховався за старою скринею. Він був маленький, сяючи м'яким простирадлом, але очі його виглядали зовсім не страшними, навіть трохи сумними. Макс і Ліна відразу зрозуміли, що Біллі не хоче їх налякати. Вони запитали його:
Ти що, привид?
Біллі трохи нервувався, але сказав:
Так, але я зовсім не страшний. Я просто дуже самотній і давно мрію знайти друзів.
Діти посміхнулися і вирішили провести з ним час. Біллі показав їм багато цікавого. Наприклад, він вмів піднімати листя з повітря, створюючи невеликі вихори, і навіть міг лагідно рухати старі меблі, не пошкоджуючи їх. Він розповідав їм неймовірні історії про людей, які колись жили в будинку, і про стародавні свята, які він бачив багато років тому. Поступово діти стали часто приходити до Біллі, приносили йому маленькі подарунки. Навіть друзі Макса і Ліни з часом дізналися про доброго привида. Так, Біллі більше не був самотній. А на Хеллоуін діти навіть зробили йому маленький костюм, щоб і він міг приєднатися до свята.